І дорогі українці! Іван Стойко, партія "За Україну", фракція "Батьківщина". Протягом багатьох років громадськість та керівництво міста Красноармійська, яке знаходиться в Донецькій області, реалізовували ідею встановлення на центральній площі міста, площі імені Василя Шибанкова, пам'ятника Тарасу Шевченку. Красноармійська міська рада в 2006 році прийняла рішення про надання згоди на закладення пам'ятного знаку на місці будівництва пам'ятника на площі саме Василя Шибанкова, що і було зроблено 9 березня 2006 року. Очікувалося, що до 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря буде вирішено всі питання та споруджено пам'ятник Шевченку на центральній площі міста. Однак в день перепоховання Тараса Шевченка, 22 травня цього року, міська рада Красноармійська у новому складі з ініціативи фракції комуністів без будь-якого обґрунтування ухвалила рішення про перенесення місця будівництва пам'ятника Великому Кобзарю з центральної площі до зеленої зони бульвару Андрющенка. У зв'язку з цим наші колеги з Комітету питань культури і духовності прийняли рішення і звернення до міської ради з пропозицією визнати їхнє рішення про перенесення будівництва пам'ятника помилковим, а також звернулися до Кабміну та Донецької обласної державної адміністрації з проханням втрутитись у ситуацію і таки забезпечити спорудження пам'ятника Кобзарю на центральній площі міста до 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря. Проте з відповіді виконувача обов'язки міського голови пана Гаврильченка випливає, що звернення і рішення парламентського комітету не були помилковими і не виносились навіть на розгляд сесії міської ради. Таким чином, незважаючи на наближення ювілею Кобзаря, значний суспільний резонанс, місцева виконавча влада усунулася від вирішення цієї вкрай важливої та гострої проблеми. З огляду на це, прошу Кабінет Міністрів України втрутитись у дану ситуацію, виконати рішення, які були прийняті і Верховною Радою, комітетом нашим, і, зокрема, указ Президента України про відзначення ювілею Великого Кобзаря. Прошу, пане головуючий, вважати мій виступ запитом до Прем'єр-міністра України Миколи Азарова стосовно ситуації, що склалася в місті Красноармійськ Донецької області зі встановленням пам'ятника Великому Кобзарю. Дякую за увагу. Слава Україні!